Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, п'ятниця!
Здоров, на зв'язку ідея, і перейдімо до останніх новин по Baldur's Gate. Ні, не грі Baldur's Gate 3, а по гейту з перекладом Baldur's Gate.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Разом із фанатами перекладацька спілка «Шлях би траф» створили фандом Вікі за грою. Крім того, що це чудовий спосіб узгодити всю суперечливу термінологію, це ще й круто розвине українськомовне фанатське ком'юніті цієї гри. Розробники пообіцяли регулярно публікувати різну цікаву статистику за грою, яка і без того б'є всі можливі рекорди. За цим дуже цікаво стежити, адже хочеться дізнатися, який усе-таки відсоток гравців обрав у грі українську мову.
Вчіть мову країни, в якій живете. Якщо нема різниці, то давайте українською.
А якщо ви фанат Baldur's Gate, було б просто суперово, якби ви перейшли за посиланням в описі та допомагали з наповненням української вікі за цією франшизою. Новину, до речі, озвучувала @ideyaolexandrivna. Посилання на її ресурси я залишу там, де й завжди. Remedy перенесли Alan Wake 2 на 27 жовтня, аргументувавши це все діло засиллям інших ігор, що релізяться приблизно в цю ж дату.
Жахливо!
Таким чином, вони прагнуть трошечки уникнути конкуренції.
Я в шоці в цьому році!
29 липня наступного року Мікрософти прикриють крамницю 360-го боксу. Особисто я дивуюся, що вона досі працювала. Всі забавки, ну, що мають зворотну сумісність, зостануться доступними для нових боксів.
Дякую.
Там вже можна попередньо інсталювати Starfield, тому стало відомо, скільки він займає місця. На ПК гра загарбає 140 гігабайтів, а от на консолях трохи менше – 126.
Та яка різниця, все одно переробляти будеш.
Все так.
І за скільки ти пообіцяв їм це зробити? За 2-3 сотні років.
90 днів.
Activision запрезентували перший ігроладний трейлер Call of Duty Modern Warfare 3. Хоча який він ігроладний, радше сюжетний. Але мені головне наявність місії No Russians. І вона буде в грі. Реліз заплановано на 10 листопада цього року.
Русня горить.
На Nintendo Switch релізнувся Vampire Survivors, разом із тим отримавши локальний кооператив на 4 гравців. Онлайн-кооператив обіцяють завести трошки згодом.
Я обіцяю не просити тебе затримувати випуск розширення.
Розробники другого Ghostrunner привезуть на Gamescom повноцінну грабельну демку. Думаю, варто чекати в той день і запису ігроладу в інтернетах.
Я не знаю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.